Хотілося показати, які тут домики стоять. Дуже акуратненькі, дуже еті. Хотілося показати, які домики стоять. Дуже хазяїва тут самі живуть. То двоповерховий. Я так думаю, що самі живуть хазяїва. Тут одна, одна входна ось двері. Мабуть, одна сім'я живе. Там вниз гараж. М, Навірно, йде. Вон вікна вниз. Ну, дуже красиві. А це многоэтажки вон стоять, не знаю, три етажа. Тоже там дорога, ми теж там ходили, можемо ще піти і вийти туди. А, аж ось видно те, що я показувала. Як його увеличити зараз? Приблизити. О, ото на горі там. Он, бачите, яке ще, а там уже поле за ними, за цими домиками. Сьогодні така сонячна погода. Хотіла трошки показати вам, де тут, що тут. Це я увеличила дуже велике. Зараз ми його трошки знизимо. Це теж трьохетажний, хтось строїв, тут люди живуть. І дуже машини тут стоять, прямо на вулиці. Ось який дом стоїть, двохповерховий. А машин скільки стоїть, зараз покажу. Сьогодні сонячна погода, два градуси морозу. Ну, такий не дуже то. Якийсь і вітру немає. О, машин скільки горять. Оце всі хазяїва. Сьогодні п'ятниця. Там он теж видно ще. Ага, ага. А он теж видно, як гарно. Гарно. Щас я трошки збільшу. І оце Штеттен там. А потім уже поле. Ми там ходили. Он дуже далеко дерева стоять, там уже поле і дорога там. Ми там ходили, за- де поле було б. Тоже видно, там он за кришею, там последня хатка ото длинненькі. А там он поле вже видно. Воно, но, но, но. Воно, но, но, но. Над цією кришею, о, ото вже поле там видно, да? То ми там ходили. А тут усе дома. Тут усе ми зараз пройдемо, завернемо за, за оці домики.
За оці домики завернемо трьохповерхові, і тоді вже покажу вам, які тут. Ну, це ось землі багацько. Я думаю, це для Німеччини тут така усадьба, мабуть, іще з давних давен у лю- до людей прийшла. О, тут. І вони пользуються тут цією землею з давних давен. Вони не урізаються, нічого. Тут гаражі це стоять. Ну, це дуже хороше. Зараз ми дойдемо ось на дерево, на, на дерево на, на домі, яке приробили дуже.